Всім доброго ранку. Пані Марія, ви вже віталися з підписниками?
Ні, ні, я ще ні, всім доброго ранку.
О, бачите? О, бачите?
Я заглядаю, що там Романович робить, бо вчора, бо вчора багато хто писав, де Романович подівся. Романович, Романович вчора був не в настрої. Романович вчора нічого не робив, а нині вже з самого ранку пішов до роботи. Так, ну є й такі дні, є й такі дні, що треба відпочити від роботи.
Так.
Всяке є.
Кава ранкова, більше нікому кави не буде, бо молока нема. У нас люди кожного дня по дві пачки. А є ще там, певно, молоко одна пачка. Повезло, є ще. Є там ще заховано то.
Може, може, треба казати, може.
Ні, точно. Я йду вже, поки Христуся спить.
А, а я вже баняк, баняк гречки вареної.
Може, сторіночку почитаю.
Так що можна вже, хто любить снідати якимись там кашами, то вже можна їсти.
Ні, я,
Гречка, гречка є, кролик є.
я люблю каші, але як є домашній хліб, цільнозерновий, свіжий, то, ну, то, то канапочка, бодай з чим-небудь, чи з маслом, але масло теж завжди добре купляю, а то десь взяла, та вроді те, що завжди, ну воно взагалі і тату замітив, бо ми таке купляємо те, ну, найжирніше вісімдесят два, вісімдесят два відсотки жирності, то не фе, то не фе, чи селя, ну, коротше, та менше з тим, вісімдесят два відсотки жирності, а того якесь, ну, просто як маргарина, не той, чи не те взяла в камері, чи що, але ще сало, сала маємо, так.
Ну так. Канапочка, канапочка. Фермерське, фермерське. Фермерське, фермерське, фермерське. Ти.
Е, і цей, коротше, зараз чимось якось.
Маємо села, маємо ще ікру,
І крава з Філадельфією є ще що їсти, коротше, будемо снідати. А на обід вже буде гречка з кріликом.
налисники, так.
Налисники, а я, до речі, їм і вчора їла, і на обід, і зранку доїдала.
Так, але вже нині треба буде цей, треба буде щось підварити, але скоро треба.
Рідкого? Може, рідкого?
Нині маю до Львова, нині знов та процедура, яку майже ніхто, напевно, ніхто не любить, чому майже ніхто не любить.
Мама, до стоматолога ніхто не любить ходити. Не то, що зуби вставляти, лікувати, навіть на огляд ніхто не любить.
Та точно, але що, прийдеться, я вже так відкладаю, відкладаю, відкладаю. А нині вже треба їхати, що буду робити, не знаю, що мені там робити будуть, але...
Та буде дивитися по ситуації, як мінімум для початку.
Так, коротше, всім гарного дня.
Таке.
Привітик, де ти є? Христосику? Ти нині привіт не махала. Ану, з зайчиком помахай привіт із лабубою. Давай, ану, скоренько. Молодець, гарна дівчинка, так довго спала, але, але, але довго спала, чого? Бо нічку не спала. Гарна дівчинка так довго махає. Ну йди передівайся і будемо снідати, так? Так.
Так, хлопці снідають, смачного.
Дякую.
Романович вареники з кріликом.
Дякую.
Володя, як завжди, ще думає. Йому щось рано не дуже, то йде їсти. Він кави поп'є, роздумає, що він має.
Щось по чуть-чуть.
<laughs> Машинку має.
Машинка?
Ціпенька маленька.
Показуєш підписникам, яка в тебе машинка є?
Крута. Ага, поліцейська.
Ого.
Тя.
Угу.
Нині в нашої Христинки сніданок по-особливому. Молочна каша з хлібчиком.
Вона так захотіла, їй так смачно.
Я кажу, накидай лохини, а вона з хлібчиком їсть.
Їй так смакує.
Так, так подобається з хлібчиком кашка? Ой-ой-ой, ну, кусай хлібчик.
Криши собі, криши.
Ой, Христинка, я не можу з тебе.
Маленькі шматочки. Маленькі шматочки. Так, мама тако розріже. О, зато будеш сита, як не знаю що, на півдня.
Так, вівсяна кашка і ще й з хлібчиком. Здорово, хлібчик здоровий, кашка здорова.
Так, ага, два, два.
Два. Два давати дитині показуй. Два. П'ять?
Да.
<laughs> Хлопці знов щось планують, щось вимірюють.
На, на, наверх, так, внутрішню і зовнішню.
По два метри, по два метри.
Дві тих, дві тих.
Що, хлопці?
Дві внутрішніх, дві зовнішніх.
Що виміряєте?
Каже Романович, сам зварганить браму, та й все.
Ну, це, звичайно, само, самому завжди дешевше.
Угу. <laughs>
Молодець, молодець. А, з такого самого тільки сам зробить, так?
Я собі, я собі вже думав, от за браму е, цей. Е, ми там казали, що так вісімнадцять, так казали, щось біля тридцяти з встановленням. Думаю, вроді би та, ну, де вісімнадцять, а де двадцять дев'ять тисяч тридцять.
Чуєш що?
Думаю, але я якби комусь їхав, то все, що я наробився, зробив, я теж думаю, дешевше, як за тридцять би не їхав.
Диви.
Ну, та, звичайно, кожна
Кожну працю треба цінити, а як
Чуєш що?
людина хоче заробити, а як же.
же. Добре, що вміємо там самі зробити.
Я може
Я їду на пошту, тому що нам прийшла, виявляється, ще, е, не знаю, пару днів тому посилка з Тему. І цікаво, бо ми там і купальники, і мама собі позамовляла, і я, коротше, купу всього. Їду Володіною машиною. Тихо, дивіться, що роблю. Назад їду, мати рідна. Люди, як то відвикається від одної машини до другої, від механіки до автомату, то просто капець. Сідаю вже в Володіну машину і вже натискаю не сцеплення, а тормоз. Коротше, треба час від часу трохи на ту сідати, трохи на ту, бо, бо відвикаєш їхати, капець.
Нарешті знайшлася посилка.
Ну, то Мартуся сказала мені на Укрпошту, потім на міст, потім, а виявляється, що на новій пошті, ще й на мамин, на ваш інший номер телефону, тому що там ж я реєструвала новий, щоб сто відсотків кешбек був, і, і давайте подивимося, що там нам прийшло.
Таке на новій було, так? А, ну.
Пані Марія собі купальники поназамовляла.
Купальники вже кінець літа, ще купальники позамовляли.
Все. Ну, та чекайте, в спа є, і в зимі їздимо, в Мілі Джон, і Інші ці, і в осінню, то таке, що актуально.
Ну, та, та, та. Давай, показуй, поки хлопці тут далі рахують, рахують, рахують. Mm. Пишуть і рахують.
Так, перше шортики для Христинки. Шортики спідничка, подивіться. Бо вона, вона не має спіднички, як модняча, та, то вже буде ще таке, що, я думаю, на другий рік ще спокійно буде.
Ай-яй-яй-яй-яй, яке то файне. То капець, яке то файне. Ах.
Далі, далі. А тут вже теж чекає, що там прийшло. Далі, що в нас тут? Христинкині тьопи, вона такі мала тільки.
Ой, Лю.
Та, вона на осінь не має, бо там ті замаленькі, вона такі рожеві мала.
Ой, Лю. Яке то файне.
двадцять третій розмір, вона мала двадцять другий, я їх вже віддала дівчинці маленькі. Та, вони прикольні, дуже гарненькі.
То капець. Але гарні.
Далі, далі кросівочки. Кросівочки, кросівочків забагато не буває.
Які гарні теж.
Щось видно, або наплутали, або цей. Далі, дуже гарні кросівочки. Далі, то Мартусіна щось. Мартусь, на, що то таке? Коротше, то щось Мартусіне. На. Далі. Далі. Що? Ага. Мартуся вже собі тут такий костюм купила. Ти забула, що ми там замовляли? Е, то не костюм, а цей, а піджак такий.
А,
І ти собі тут такий замовила, правда?
ой, яка гарна тканинка.
Ну, треба та.
Дуже гарний піджачок.
Бачите, то ще помити треба. На, приміряй. І, і що в нас тут? А то ще не, ве-, не вся посилка. Ми ще ж поназамовляли купу.
Я тут думаю, де наші купальники, де наші...
Ще, то ще видно не все, то видно ще одною прийде.
Ні, є купальник.
А то є, здається, ваш купальник, якщо ви в нього влізете.
О, вау!
А може й мій, бо я не пам'ятаю. Я замовляла і вам такі, і собі такі.
О, який файний, чуєш?
Угу. Так що йдемо йдем, йдем приміряти.
Хоч бери, де, хоч бери, де на море їдь. <laughs>
Ні, бо я маю з тему три купальника. Я собі ще весною замовляла, дуже задоволена. От всі, що я була на відпочинку, то, то всі з тему дуже класні.
Все, привіт!
Привіт.
Хто то прийшов до Христинки? Владік! Христинка нині навіть на...
Тільки що була дискотека, ви спізнилися.
Була дискотека.
Олексій був замість е, вас, блогером.
Та ти що? Привіт!
Привіт.
Е, нині Христинка навіть на дворі не була. Щось сонечко пече, але має привіт, махай.
Сонечко пече дуже сильно. Я був на дворі, там було так жарко, а тут ще жаркіше.
Так, так, але Христин, Христинка має таких гарних друзів, то і на двір не хоче йти.
Я зайшов до, е, до вашої хати, то Маю гарних друзів, але думаю, що їх нема зараз.
Так, а що то в тебе? Ти що, наколки зробив?
Та татуха.
Татуху зробив? Нічого собі.
Але вона вже ма- е, старлась.
Ага.
Два черепа там дав.
Ти так бавишся гарно з Владіком, так?
Давай, яку будемо грати? Е,
Повираховували хлопці, що треба, позаписували. Зараз Романович вже їде.
Дещо замовили, по дещо приїхати.
Та, що треба їхати.
І не вистачає рук.
О. А рук не вистачає. Та, а ще й сонце пече, ще й сонце добре.
Я ще вітерець трошки згладжую ту жару.
Та. А я вийшла знов, вибрала огірочків, якра... огірочків, кабачочків, якраз такі файні щось робити. Чи закривати, чи ікру можна робити, бо вже більше як тиждень часу було глухо, щось вони ніц не росли. Вчора, не вчора, після вчора сусідка дзвонить, каже, маєш кабачки? Бо я всіх просила, хто хоче кабачки. Кажу, не маю, нема, але вже знов наросли і можна повиривала, щоб не попереростали, і можна буде щось з ними робити.
До речі, зайшла, почитала ваші е, побажання, скажу чесно, що запити в людей абсолютно різні. Комусь білизну, натурально навіть писали за ручну роботу, ну ручна робота то вже інша сфера, але хтось за святковий, хтось за класичний одяг, багато за підліткового одягу написали. Ну, в будь-якому випадку базові такі речі, як спортивний, повсякденний одяг, то звичайно, що буде. Е, ну, найпростіше це є світшоти, е, і це, і просто важко обрати стиль, бо не знати, який асортимент, звісно, на початку не можеш вести, потім вже будеш якось там визначати, що кому, е, ну, що більш подобається. Я особисто максимально люблю щось просте, класичне, навіть от штани палаццо, то прям не моє, я звичайні джогери, ото є моє зручне, комфортне, мінімальне, не, не цей, щоб гарно по фігурі лягало. А хтось любить модний одяг, прямо, от особливо підліткам, дуже важливо модний. Хтось хоче з принтами. Принти, до речі, теж ми можемо наносити. О, і м, є над чим подумати. От, наприклад, якщо принти, з чим, що б ви хотіли? Якісь, якісь з українською тематикою, там якісь вишиванки, чи щось може інакше. Так само. Дуже класно, до речі, радитись з вами, щоб вам дійсно було актуально. І ще, ну, в мене ще багато запитань, я ще буду з вами спілкуватись, то поки що <laughs> так. І, до речі, хочу сказати, що ми співпрацюємо так само і по опту. В нас є багато рекламодавців, які мають свої магазини. Можливо, ви хочете так само, щоб вам хтось відшивав якісний і недорогий одяг. Можете писати мені в Телеграм і будемо узгоджувати Е, якісь моменти, якісь відповіді на запитання зможу вам дати, тому що дійсно класні ціни, якісне, якісні тканини, якісний одяг, якісне пошиття, тому що там є контроль якості на виробництво, дівчата все контролюють. Е, І я казала, що Галя шиє для багатьох е, відомих брендів, звісно, не буду називати яких, ну, але для дуже багатьох, ось, е, які ми купляємо в інших магазинах. Тому мож-, можна за якість не хвилюватись. Подивіться на ту модницю маленьку. Я не знаю, там пише двадцятий розмір, але по факту вони на Христинку добрі.
Я коли побачив цю мод...
Вони на Христинку добрі, дуже гарні.
Я коли побачив цю модницю, був в шоці.
Але ти модна Христуся, покажи ще підпис. Бачиш, як Владику сподобалось, але то є не посидюха мала.
А кросовочки десять з десяти.
О, то капець, ти бачиш, як тобі багато дає Владик? десять з десяти, то не кожна так от.
Ну не десять з десяти, а одинадцять з десяти.
Дякуємо, то комплімент на найвищому рівні.
А, а її лице, лице дуже гарне.
<laughs> Але то, але то майбутній кавалер, то капець.
Личко дуже гарне, так помила, волоська, волосечка вже такі великі.
<laughs> То капець.
Будемо їх.
Скажи, куди ми їдемо? Що ми будемо робити? Христуся, їдемо Христинці прививочку давати, тільки треба відвести ту машину. Кажи, бо їдемо не тою. Ну, покажися, яка ти класна. Класна? <laughs> Ділова.
Думали, що може та наша Христуся їм до Львова то засне, а вона ні, вона собі понаклеювала, во, модниця наклейки. Вже була одні, чисто все склеїла на руки, на ніжки, вже повідклеювала, має роботу. А коли спати буде, то я не знаю. Коли вона буде спати? Зараз треба буде прививочку давати, то, то, то вже й нема коли лягати. Так? Так, ой, яка гонорова, чок. Чок. Так, що там є? Кукурузка є така, як в нас вдома, так? Є кукурузка. Христинка вчора гамала кукурузку, правда? І сьогодні. Так.
Вставай. Так, будемо читати циферки.
Саменька.
дванадцять сімсот п'ятдесят, ну, мінус одяг. Так, я буду.
А ну ближче тут во, повернись задом, будемо тебе міряти.
Ага.
Обана, обана. Ну, не, не.
дванадцять хвилинку.
А ну, таку головку пристав.
Ну, десь так, отак десь.
вісімдесят вісім.
Він великий.
Молодець.
Прививочку зробили. Христинка була дуже чемна, навіть не заплакала, не пікнула. Забавили трошки ютубом. Так, Христуся, покажи, де тобі прививочку давали. Та, і отримала смаколики. Де прививочку давали? Та не там, в ножку. Во тобі, во в ножку. Бач, заклеїли, наклеєчку тобі поклали. Так? Так, молодець.
Скільки може радості бути, як, якщо тобі е, пощастило, та пощастило з парковкою.
Якщо тобі повезло з, пар- з парковкою, особливо в центрі, особливо біля закладу, де ти хочеш е, піти поїсти. Як вийшло, ура, Христинка, ура, ура!
<laughs> Христинка хлопала. О, треба після прививочки треба піти поїсти, бо зараз я маю з зубами ще аж на половину шостої, то ще маємо часу.
Вам треба добре наїстися, бо потім не знати, чи вам смакувати буде.
Мені треба добре наїстися, мені треба ще якесь заспокійливе випити.
Може, вже там щось вам походу доїдемо. Може, може, може приймемо зараз. Люди, яка ти бруднулька. Де прийшли перекусити, точніше поїсти, бо стільки, скільки ми поназамовляли, то прийшли в підпільний кіндрат, ми вже раз тут були. Тут, тут і гарно, і дуже смачно. І я вам скажу, недорого. Бо, бо
Минулого разу я собі брала борщ, такий смачний, і дітям сподобалось. Мені.
така порція величезна.
Ну тут дуже смачно, кажу, і так затишно, так файно.
Мама каже, я як заходжу в такі якісь заклади, то мені то нашу Христину з Америки нагадують, то так в її стилі, вона любить щось таке.
Зразу, зразу, так, така легенька музика така, так файно.
Ні, тут гарно, атмосферно. З мамою тепер е, одне питання. Як ми це все маємо з'їсти? Ми не думали, що воно настільки велике. Це.
Отак ото голодному йти. І що тепер будемо робити?
Ні, ми не думали, що то такі великі ці. Коротше, тако.
Але я кажу, одним поглядом і одним запахом вже можна наїстися. Дивіться, подивіться.
Дивіться, е, я вам розкажу ціни, ви будете в шоці. Це і центр Львова. Це не реклама, просто от хто буде знати, зна-, хто буде, хто не знає, де смачно пообідати в класному ресторані, тепер ціни.
Просто зайшли пообідати.
сто п'ятдесят п'ять гривень. Дивіться, яка велика порція. Це якісь з домашнього сиру палюшки запечені. Ну, воно таке смачне, воно настільки ніжне. Зараз я візьму це і вам покажу.
Не гусіньке таке.
Дивіться, тут, тут свинина, тут ще якийсь такий соус нереальний.
Соус.
Тут такі великі порції, що це просто, м, просто шок. Подивіться, це, це великий такий млинець кабачковий.
Класно, прикольно.
Є, зараз я отако вам покажу. Всередині є відбивна куряча. Ну і подивіться, яка подача. І це коштує двісті п'ятдесят п'ять гривень. Тим наїсться навіть мій Володя, ну кажу, такий добрий хлоп.
А тут, друзі, на хвилиночку, свинська шия, картопля, Все запечене і ще затерте сиром. Ще... А, гриби, гриби ще там є.
двісті п'ятнадцять і двісті п'ятнадцять гривень.
двісті п'ятнадцять гривень, подивіться.
Тут щось здається, чи пів кілограма, чи що. Ну це просто. От
За двісті гривень можна наїстися. Ну, взагалі.
е, ми, ми, ми просто настільки любимо цей заклад, що ми робимо йому рекламу безкоштовно, тому що дійсно і нашим підписникам буде корисно.
А як, як класно, а як затишно.
І це така запечена, коротше, рибка, ця, і воно теж, я не пам'ятаю.
Лосось, це лосось запечений.
Так, ну, подивіться, це, це просто. Тут наїсться <laughs> така компанія добра.
Ну як таке смачне може бути за сто п'ятдесят гривень? Ну, подивіться.
Вона просто повітряна. І ця відбивнушка.
Повітряне, це в роті тає. <laughs> Я не знаю, ну, я не знаю, дуже смачно.
Христин... А Христинка це її того відби...
І кабачок, млинець з кабачка, і всередині відбивна якиминка, сиром затерто. Все смачне, все смачне.
Але ми того навіть пів, то вас попросимо, щоб з собою е, запакували, бо
Я бачу, що ще, що ще наша сім'я вдома їсти. Ну.
то це просто, це дуже багато. Ага. Їлись, напились, ще додому взяли, бо я казала, що ми не подужаємо, ми щось не розрахували.
Я вже нині точно їсти не буду.
Так, хто буде питати, то на Валовій, не пам'ятаю, тридцять три чи як, підпільний кіндрат, ми лиш, відміточку лишили, бо тоді, як ми відмічали, то люди ще за деякий час питали, ви десь там у Львові ходили, якийсь заклад, так хвалили.
Питали.
І що ну, питалися адміністратора, кажу, чи е, після нашої відмітки, чи були якісь наші підписники, каже, були і брали ті страви, що ви замовляли, бограч, бо бограч в них теж дуже смачний.
Бограч дуже смачний, але цей, але я вже хотіла ще щось спробувати.
Ні, ну та ясно, воно завжди цікаво, щось нове. Ну, тіво, сьогоднішні страви, то просто, то просто. Поки ми бабусю чекаємо, там процедурки роблять. Христинки, тут цілий кінотеатр. Правда? Включили тобі мультики? Діану і Рому. Такий великий телевізор, ну лафа в тебе сьогодні, Христя. Все купляють, все дають. Що? Я не розумію, що це. Угу.
Обстановочка вдома, халтурщиків нема, всі працюють. Отак. То моя шуфля, я теж працював. Пообсипали. <laughs> Володя сміється. Пообсипали трохи фундамент, подоробляли опалубку і тепер що? Тепер що? Що з тої сторони? Трохи треба там. Чуть-чуть не вистачає. І можна вже потрошки буде замовляти бетон.
Там пані Марія.
На даний час говорити не можу.
Нормально все?
Мені здається, що в мене така отака губа.
Ні, трошки. Ну, та мам після анестезії.
Після такої процедури ти мене вибач.
Та, але нічого. Завтра буде легше. Завтра буде легше.
Доїжджаємо додому вже, а Христинка просто вирубується.
Вона і так протрималася.
Ну,
Я вже давно думала, що вона в тому телефоні втупилася і спить.
ну вона вже все, я кажу, вона вже ніби, ну, як, як п'яненька така. Очка просто самі закриваються.
Ну, мама, вона тільки двадцять-тридцять хвилин поспала нині. Що ви хочете, а цілий день десь по цьому, хай вона, їй ще треба трошки пору.
Воно вона нині витримала.
Та зараз во помиється, по піці поїсть. Ми піцу купили.
Піці, бо Мартуся захотіла піцу, купили одну піцу. І зараз Христинка ще поїсть піцу. Е, куди ти? Не спунькай. Де ти? А де ти? <laughs> Де ти? Очка самі закриваються.
Все, вже піца, дивися, ми вже вдома.
Все, ми вже вдома. Ми вже доїжджаємо додому. Все. Зараз буде дядя, буде Бодя. Всі будуть.
Бодя не факт. Бодя наш такий, що він де зранку приходить вночі. Де останнім часом. Та вже...
Ми приїхали, а хлопці усердно працюють. То ще вчора Володя почав, то, то,
Почули, що вже доїжджаєте і скоро за лопати вдавати роботу.
то Володя ще вчора почав вздовж такий рівчик. Що ти, Володя?
Ми всі вчора почали.
Що ти то кидаєш там?
Та кабель постійний на.
Землю і... О, кабель.
О, такий кабель кидаєш, щоб не йшов поверху, не йшла переноска.
Так, і буде живлення на механізм.
О, і то треба вздовж, вздовж, вздовж копати.
Вже пів зробили майже, то вже.
Ось таке. Вже пів зробили.
Ми, ми маленькими клаптями, бо то така робота, що не дуже хочеш до неї приступати.
Вже пів.
А п'ять-десять метрів купав, завтра п'ять-десять.
А потрошки. Правильно, правильно. А вже комарі кусають.
Вже комарі кусають, і то сильно навіть.
Ой, там Христинку вже.
То сильно, а вони робити не хочуть, не дають.
Ой, вона вже чисто спить, Христинка витягла.
Дядя, біжи, дивись, що там дядя робить. Біжи, дивись, що дядя.
А комарики покусають.
Та ні, з машини ще ми так скоро не покусають.
Вона вже тепла.
І зразу файно повечеряти на дворі. Обіцяли піцу, мусить бути піца. Вона,
Вона би так, навряд чи вона там гарно поїла, чи вона щось буде їсти. А піца?
ну, вона там гарно поїла в ресторані.
А піца піде.
Піца йде, і зараз митися і спадки, бо чисто спить.
А їй вже сон перейде.
Та сон перейде, до речі, так.
Але бачу, що видно, ножка потягує її, якась вона вже тепловата мені.
Ну, вона щось каже, буба, буба.
Ну, то мама, воно, бо то від тієї прививки колись в Марти і в Богдана, то колись в дупу їм давали люди.
Вона закриє.
Та дупа така була вдвічі, одна половинка вдвічі більша від другої, червона, гаряча.
Так.
Вони ходити не могли, то було дуже...
Хто знає, як що буде з температурою, бо воно...
Вона вже мені якась тепловата.
Та, все може бути, один день, два може бути і температура.
Вважай, бо поріжешся.
Тато вже готовий йти спадки. Ну я не думала, що вона так довго ще витримає.
Махай папа підписникам. Та де вже не буде гамати, вже не можна на ніч гамати, зайчику. Махай папа підписникам. Кажи спокійної всім нічки і цьом-цьом, папаша.
А цьому?
<laughs> Ти так всіх за.
А ти так всіх хоч цьомати?
Ой, кажи всім добраніч.
Всім спокійної нічки.
Добраніч, добраніч. Або то.